Вітаю! Ви дивитесь тижневий дайджест головних новин від Outsider UA. Цей тиждень був насичений подіями, які впливають на Україну та світ. Ми зібрали для вас найважливіше. Тож сідайте зручніше, ми починаємо. Пентагон офіційно оголосив про виділення Україні ще одного пакета військової допомоги на суму 988 мільйонів доларів. У цей пакет входять боєприпаси для систем «Хаймарс», безпілотні авіаційні системи, обладнання для ремонту і обслуговування артилерії, танків і бронетехніки. Ця допомога є критично важливою для підсилення обороноздатності країни в умовах триваючої агресії. Прискорення постачання гаубиць «Цезар». Данія та Франція повідомили, що Україна отримає САУ «Цезар» вже у 2025 році, на рік раніше, ніж планувалося. Загальна вартість проекту складає понад 360 мільйонів доларів. Також буде прискорено постачання боєприпасів для цієї артилерії, що значно підсилить вогневу міць Збройних сил України. Візит міністерки розвитку Німеччини. 12 грудня Свенія Шульце приїхала до Києва з неанонсованим візитом. Основна мета – передати допомогу для відновлення енергетичної інфраструктури України, яка постраждала від російських обстрілів. Це вже четвертий візит Шульце до України з початку повномасштабної війни, що підкреслює постійну підтримку Німеччини. Політичні заяви щодо можливих переговорів з Росією. Новообраний президент США Дональд Трамп закликав до негайного припинення бойових дій в Україні та початку переговорів. Він стверджує, що Україна прагне укласти угоду з Росією для завершення війни, посилаючись на нібито великі втрати української армії. Ці заяви викликали різку реакцію в українському суспільстві та політикумі. Реакція Зеленського. Президент Володимир Зеленський відкинув заклик Трампа, наголосивши, що Україні потрібен справедливий і міцний мир, який не буде зруйнований Росією через кілька років. Він підкреслив, що Росія принесла війну на українську землю, і саме вона намагається зірвати можливість миру. Умови Росії для переговорів. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков озвучив умови, за яких Росія готова до переговорів. Україна повинна визнати на міжнародному рівні втрату 4 областей і Криму та відмовитися від вступу до НАТО. Такі вимоги є неприйнятними для України та міжнародної спільноти. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що переговори між Росією та Україною щодо мирних угод можуть розпочатися цієї зими. Польща, яка з 1 січня голосуватиме в ЄС, готова активно брати участь у їх організації та просувати українські інтереси на міжнародній арені. Президент Франції Еммануель Макрон прибув до Польщі, де провів зустріч із прем'єр-міністром Дональдом Туском. Під час спільного брифінгу Туск відповів на питання про можливе розміщення миротворчих сил в Україні після завершення війни. Він заявив, що рішення щодо таких дій ухвалюватимуться виключно у Варшаві, і наразі Польща не планує відправляти миротворців до України. Раніше польські та міжнародні медіа повідомляли, що можливий миротворчий контингент може налічувати до 40 тисяч осіб. Однак прем'єр-міністр Польщі підкреслив, що всі спекуляції на цю тему є передчасними. Оперативна ситуація на фронті. Загострення на Донеччині. На фронті спостерігається активізація бойових дій, особливо в районі Покровська. Російські війська здійснюють тиск на село Шевченко та намагаються Просунутися до Покровська, прагнучи оточити місто з тилу. Також тривають атаки в районі Новотроїцького та Дачинського. Українські військові дають гідну відсіч, але ситуація залишається напруженою. Удар по нафтобазі в Брянській області. Сили оборони України завдали удару по нафтобазі в Брянській області Росії. Об'єкт використовувався для зберігання та постачання дизельного пального російській армії. Внаслідок удару сталася масштабна пожежа, що може вплинути на логістичні можливості окупантів. Внутрішні виклики та реформи. Мобілізаційні питання. Згідно з інформацією видання The New York Times, ЗСУ стикаються з проблемою недокомплектування бригад. Офіцери повідомляють, що нові мобілізовані часто є чоловіками старшого віку або з хронічними захворюваннями. Попри це, представники Верховної Ради запевняють, що зниження мобілізаційного віку до 18 років не розглядається, хоча західні партнери тиснуть на цьому. Обговорення обмежень для Telegram. На секретних нарадах з кібербезпеки українські чиновники обговорюють можливість введення нових обмежень на месенджер Telegram в Україні. Вважається, що платформа може використовуватися Росією для дезінформації, кібератак та відстеження місця розташування користувачів. Представники Telegram у свою чергу заявили, що додаток залишається безпечним для українців. Геополітичні наслідки та міжнародна арена. Нові санкції Великої Британії. Велика Британія запровадила нові санкції проти осіб та компаній, причетних до незаконної торгівлі золотом, що фінансує російську агресію. Це частина ширшої стратегії боротьби з міжнародною корупцією та порушенням санкційного режиму. Падіння режиму Асада. За даними Інституту вивчення війни, падіння режиму сирійського диктатора Башара Асада є стратегічною політичною поразкою для Кремля. Це підриває авторитет Росії як надійного партнера у сфері безпеки та ускладнює її спроби створити багатополярний світовий порядок. Зміна влади в Сирії може суттєво послабити вплив Москви на Близькому Сході. Росія та Північна Корея. Командувач Збройних сил США в Тихоокеанському регіоні адмірал Семюел Джон Папаро повідомив, що Росія планує передати Північній Кореї сучасні літаки Міг-29 та Су-27 в обмін на солдатів для війни в Україні. Також йдеться про можливу передачу технологій для виробництва балістичних ракет і систем ППО. Це викликає занепокоєння міжнародної спільноти та підкреслює ізоляцію Москви на світовій арені. Енергетична криза в Придністров'ї. У Придністров'ї введено економічний режим надзвичайного стану через загрозу припинення транзиту газу через Україну. Україна не планує продовжувати угоду з Росією щодо транспортування газу до Європи після 2024 року, що може вплинути на енергетичну ситуацію в регіоні. Також в так званій Абхазії через дефіцит енергії призупиняють роботу шкіл і дитячих садків. Соціальні та демографічні виклики. Демографічна криза в Україні. Україна зіткнулася з серйозними демографічними проблемами. У першому півріччі 2024 року народилося лише 87 тисяч 655 дітей, тоді як померло 250 тисяч 972 особи. Рівень смертності втричі перевищує народжуваність, що робить Україну лідером за рівнем смертності у світі. Експерти попереджають про можливі довгострокові наслідки для економіки та соціальної сфери. Економічні та військові питання. Оборонний бюджет США.
У США ухвалили оборонний бюджет на 2025 рік обсягом 895 мільярдів доларів. Проте механізм ленд-лізу для України не був продовжений у фінальній версії документа. Посольство України в США активно працює над збереженням цього механізму через окремий законопроект, який буде розглянуто Сенатом найближчим часом. Відновлення України. За словами представника уряду Польщі, відбудова України після припинення вогню може розпочатися вже в другій половині 2025 року. Це дає надію на швидше відновлення економіки та інфраструктури країни за підтримки міжнародних партнерів. Реакції на міжнародній арені. Реакція України на розмову Орбана з Путіним. Президент України відреагував на телефонну розмову прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана з Володимиром Путіним. Він підкреслив, що будь-які переговори щодо війни повинні проходити за участі України, і висловив сподівання, що Орбан не буде слухати порад від союзників Кремля, таких як Башар Асад. Україна готова до переговорів на справедливих умовах. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Україна готова до мирних переговорів з Росією, але лише на справедливих умовах. На даний момент не існує жодної офіційної пропозиції щодо завершення війни, і Україна наполягає на повазі до свого суверенітету та територіальної цілісності. Цей тиждень був насичений подіями, які впливають на майбутнє України та світу. Ми бачимо, як міжнародна спільнота продовжує підтримувати Україну, а також нові виклики, які стоять перед нами. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на Outsider.ua, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. До зустрічі наступного тижня.